Для мене реформа – це щось нове, яке має полегшити роботу, бюрократичні моменти в роботі. Воно має навчити чогось нового, але це нове має бути цікавим, позитивним і покращеним, на відміну від того, що було попередньо. Але я не бачу, наприклад, покращення у введенні групи контролю. Це ніяким чином не спростило, наприклад, мою роботу як вчителя. Це додало мені зайвого об'єму документації. Це витрачення зайвого часу на елементарне проставлення цих ГРів, замість того, щоб я могла якісно підготуватись до уроку. Мені би хотілося попросити про те, щоб при ухваленні певних рішень вважалися думки людей, які безпосередньо працюють в школах, працюють з дітьми. Деякі нововведення, вони не тільки не покращують, а ще й ускладнюють освітній процес.